Більше двох років я намагалася взяти дозвіл, щоб познайомитися зі справою. Було дуже написано багато клопотань, скарг, заяв, ну, також від адвокатів, також від прокурорів. Але сьогодні цей день настав. І мені зараз шукають справу, і я буду ознайомлюватися. Потім я розповім, що там в справі. Я і так знаю, що там. Справу підробляла це суддя Притула, була така слідча Мегега та начальник слідчого відділу Білоконний. Ви понесете гідно чинно законодавство кримінальну відповідальність за те, що ви зробили. Я ніколи не відступлюсь і буду боротися до останнього. Всім гарного дня і боріться, відстоюйте свої права і ніколи не здавайтеся.